Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Україна відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. Екс-очільнику Департаменту економіки Рівного Володимиру Липку вручили ще одну підозру у службовій недбалості. Цього разу через закупку соку. Росія не дала українцям спокійно зустріти Новий рік. Саме в передноворічну та новорічну добу ворог наніс по Україні один з найбільш масованих ракетних ударів. А за 5 днів новорічного вікенду не було жодного дня без обстрілів. Так, у ніч на 29 грудня РФ здійснила одну з найбільш масованих атак по українській території, випустивши 158 безпілотників і ракет. Про вибухи повідомляли у Львові, Києві, Харкові, Дніпрі, Черкасах, на Сумщині, а також Одещині. Деякі міста атакували по кілька разів за ранок. Від 29 грудня обстріли не припинялись. А ракетний удар 2 січня і взагалі став унікальним у світі. За словами експертів, 2 січня Україна стала єдиною країною, яка відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. Практично одним залпом Росія випустила по нашій державі 83 ракети різного типу. Серед них 10 кинджалів, 3 калібри та 70 крилатих ракет типу Х-101, 555 та 55. Знаково, що скільки б російська пропаганда і сам Путін не говорили про непереможність кинджалів, але нашим ППО вдалося збити усі випущені ракети цього типу. Загалом українські протиповітряні сили оборони знищили 72 з 83 повітряних цілей. І хоч це й доволі високий показник, ті ракети, які все ж досягли своїх цілей, завдали чималої біди. Про те, куди цілили окупанти та про наслідки новорічних обстрілів в огляді від 2 січня Ірини Жуковської.
Щодня близько 100 повітряних цілей. Уже кілька днів росіяни обстрілюють наші міста. Сьогодні ж, 2 січня, Україна відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї.
Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким.
Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога.
Опівночі ворог запустив ударні безпілотники типу «Шахед». О 4:30 ранку близько 20 стратегічних бомбардувальників випустили ракети. О 7 ранку почалось бомбардування міст. Найактивніше росіяни обстрілювали столицю. Постраждало 5 районів міста, а саме Подільський, Святошинський, Печерський, Оболонський та Деснянський. І ще один удар росіяни завдали біля багатоповерхового будинку в Солом'янському районі, внаслідок чого постраждали щонайменше 49 людей. Двоє, на жаль, загинули.
Великий кратер знаходиться за мною. 10 метрів від дому впала уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога. І ми зараз будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно наступних дій, що ми будемо робити із будинком, коли люди зможуть забрати свої речі. Але тим не менш ситуація вкрай складна.
Приблизно у той самий час, близько 7:30, окупанти завдали ударів і по центральній частині міста Харків, зокрема по Шевченківському районі. Внаслідок цього були пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура, а також згоріли автомобілі. Станом на 13-ту годину відомо про 47 постраждалих у результаті ворожого ракетного обстрілу по центру Харкова. До лікарень доставили 16 людей, з них двоє діти і двоє дорослих перебувають на амбулаторному лікуванні. 12 госпіталізованих мають уламкові пошкодження кінцівок, тулуба, обличчя, голови різних ступенів тяжкості. Троє пацієнтів у важкому стані, 9 у середньому та легкому.
У нас біля 6 ракетних ударів по Шевченківському району міста Харкова. Це житлова забудова, це майже центр міста Харкова. Наразі будемо відповідно робити побудинковий обхід кожну квартиру, тому що знову ж таки вибуховими хвилями повибивало і вікна, і шибки, тобто руйнування досить значні з житлового фонду. Тому відповідно прогнозуємо, що кількість постраждалих буде збільшуватися і тих, хто будуть звертатися до фактично медичних наших закладів.
У підсумку наші ППО знищили 72 повітряні цілі, серед яких 10 із 10 випущених аеробалістичних ракет «Кинджал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, 555 та 55, а також 3 із 3 крилатих ракет «Калібр». Як зазначив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, сьогодні Україна стала єдиною країною, яка відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. А Росія вкотре довела, що основною її ціллю є повне знищення України.
Однієї мало, тримає ще одну. Цього тижня Рівненська обласна прокуратура вручила підозру у службовій недбалості екс-очільнику департаменту економіки Рівного Володимиру Липку. Йому інкримінують завдання шкоди місцевому бюджету на понад 1 мільйон гривень під час купівлі соку у грудні 2022 року. Ця підозра стала другою кримінальною справою для Липка. Перша була вручена декілька місяців тому і стосувалася переплати та закупівлі неякісного смальцю для пунктів незламності. У грудні 2022 року Департамент економічного розвитку Рівного закупив 52,5 тонни соку за понад 2 мільйони гривень. Напоєм планували пригощати відвідувачів пунктів незламності під час блекауту. Вже тоді команда «Підсумки» висловлювала сумніви щодо раціональності такої закупівлі та вартості соку. Адже виходило, що 1 літр напою департамент закупив за 41 гривню, коли такий самий сік можна було придбати за 20 гривень за літр. Викликала подив і постачальниця. Департамент закуповував сік у підприємиці, яка до того не займалася поставками продуктів харчування, а основним видом своєї діяльності зазначала поставку будівельних матеріалів. У підсумку так і вийшло. Підприємиця купувала сік за 20 гривень і перепродувала його за 41 вже для міського департаменту. Звісно, можна було припустити, що департамент не знав про реальні ціни на сік. Однак завод, який продавав для підприємиці сік за 20 гривень, зовсім не чужий для пана Володимира. З 1999 року по 2004 рік Липко сам працював на цьому підприємстві менеджером. А відтак і міг мати контакти, аби домовитися про купівлю соку напряму. Про усі деталі закупівлі та що тепер загрожує екс-чиновнику у сюжеті наших журналістів.
Купували сік вдвічі дорожче. Колишньому очільнику департаменту економічного розвитку Рівного Володимиру Липку повідомлено про підозру у службовій недбалості. Саме він у грудні 2022 року купував сік. Тоді придбали 52,5 тони за понад 2 мільйони гривень. Літра соку обійшлася у 41 гривню. Як згодом стало відомо, підприємиця, яка поставляла сік місту, купувала його у Гощанського заводу продтоварів за ціною 20 гривень за літр.
Як виявилося в подальшому, вартість даних соків була в два рази нижчою, ніж було згідно договорів і ніж було проплачено. Таким чином, згідно договорів було проплачено коштів територіальної громади на суму понад 2 мільйона 100 тисяч гривень. Однак реальна вартість була нижчою, що завдало збитків на 1 045 000 гривень.
Прокурор додав, що підозрюваному уже обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Планується завершення досудового розслідування, скерування обвинувального акту до суду. Вирішується питання цивільного позову подання цивільного позову про відшкодування збитків. Санкція передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади на строк до 3 років і штраф від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів.
Соки постачала приватний підприємець Максимець Аліна В'ячеславівна. Ось як пояснював тоді цю закупівлю посадовець.
Відбір проводився, виходячи з того, що пропонували підприємцям завести саме такі продукти харчування і шукали тих, хто зможе це зробити дуже швидко і якби на сьогоднішній день казначейство дуже погано платить кошти. І ми шукали саме тих, хто зможе зробити поставку без коштів.
Майже увесь закуплений сік міська рада як гуманітарну допомогу передала Лиманській громаді. Повертаючись до Володимира Липка, то йому у 2023 році оголосили ще одну підозру за фактом закупівлі неякісного жиру у пункти незламності міста. Тоді було придбано 10,5 тонн за 1 200 000 гривень. Цю продукцію на етапі слідства визнали неякісною та небезпечною. У суді будуть розглядати можливість об'єднати дві справи, повідомили у прокуратурі. Від вересня 2023 року Володимир Липко не очолює міський департамент.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. Що і за скільки продали з молотка на Рівненщині у 2023 році? У Рокитному підприємець хоче облаштувати на центральній площі селища громадську вбиральню. Місцеві жителі проти. У Костополі чоловік приніс похоронний вінок під суд. Рівненщина серед рекордсменів з приватизації державного майна. За підсумками 2023 року наш край став другим в Україні за кількістю успішно проведених аукціонів. Продане державне підприємство «Рівне торф», з молотка пішов авторемзавод, триває продаж контрольного пакету акцій радіотехнічного заводу у Рівному. Сума надходжень до державного бюджету від приватизації держмайна на Рівненщині у 2023 році склала 261 мільйон гривень. Продано було 40 об'єктів. Цілком можливо, що ці успіхи вплинули на те, що очільник нашої області Віталій Коваль був призначений головою Фонду держмайна України. Але от чи справді такі вже вражаючі успіхи? Серед найбільш вдалих приватизаційних пакетів очільники регіонального представництва Фонду держмайна виділяють три кейси: Рівне торф, авторемзавод та Рівненський радіозавод. Але от з двома останніми не все так гладко. Приміром, той самий радіозавод все ще ніяк не можуть продати. Хоча вже двічі намагалися провести аукціон, але обидва рази ніхто не виявив бажання його придбати. Тож представники фонду планують провести чергові торги за умовами гібридного голландського аукціону, який передбачає не підвищення, як раніше, а пониження ціни аж до 99%. Тобто мінімальна вартість продажу може становити трохи більше, ніж 600 тисяч гривень. Отже, один із найдорожчих лотів Рівненщини може піти з молотка навіть дешевше, ніж квартира.
Не менш провальним виявився і кейс з рівненським авторемзаводом. Інвестор, який викупив його лише за 2 мільйони гривень, згідно з умовами торгів, мав заплатити ще 40 мільйонів боргів. Однак від цього він відмовився. Відтак завод має усі шанси повернутися назад у власність держави. Єдиним успішним прикладом великої приватизації на Рівненщині у 2023 році став продаж державного підприємства «Рівне Торф». Його стартова ціна була 47 мільйонів гривень, а продали за 246 мільйонів гривень. Власне, ця сума й склала левову частку рекорду Рівненщини у 2023 році. Про усі приватизаційні скандали у 2023 році в огляді наших журналістів.
Продане державне підприємство «Рівне Торф». З молотка пішов авторемзавод. Триває продаж контрольного пакету акцій радіотехнічного заводу у Рівному. Сума надходжень до державного бюджету від приватизації держмайна на Рівненщині у 2023 році склала 261 мільйон гривень. Продано було 40 об'єктів. Це дані регіонального відділення фонду держмайна по Рівненській та Житомирській областях.
Регіональні відділення продають не своє майно, а майно інших органів державної влади, яке нам передається на приватизацію. Тобто, що дали, то ми продаємо.
Рекордним став продаж єдиного майнового комплексу державного підприємства «Рівне Торф». Його стартова ціна була 47 мільйонів гривень. За право отримати державне підприємство у приватні руки змагалися 12 претендентів. У підсумку переможець виклав за «Рівне Торф» 246 мільйонів гривень. Це левова частка від усіх надходжень від Рівненщини. У 8 разів дорожче стартової ціни продали і Рівненський автомобільний ремонтний завод. Замість 300 тисяч держава отримала 2,5 мільйони. Втім, із новим власником виникли труднощі. Він не захотів оплачувати кредиторську заборгованість у розмірі 40 мільйонів гривень. Авторемзавод будуть повертати назад державі.
Розірвали договір куплі-продажу в зв'язку з невиконанням. І тепер намагаємось повернути, але це такий шлях адміністративно-судовий. Покупці намагаються, щоб ми якимось чином повпливати на цю ситуацію повернення, але в наш шлях чіткий, є підтримка обласної прокуратури.
У 2023 році було виставлено на продаж контрольний пакет акцій Рівненського радіотехнічного заводу. Вартість склала 120 мільйонів гривень. Втім, бажаючих станом на зараз не знайшлося. Начальник регіонального відділення припускає, що потенційних покупців можуть відлякувати додаткові витрати. І це не лише 18 мільйонів заборгованості, про яку мовилося раніше.
Кошти, які колись власником цього майна були сплачені, в разі повернення мають бути сплачені йому назад. Йдеться про 43 чи 44 мільйони.
І був суд, який зараз тільки закінчився на минулому тижні, де ми відстояли з цих 46 36, що маємо сплатити.
Відтак, за контрольний пакет акцій радіозаводу наразі треба викласти 120 мільйонів на аукціоні і погасити борги розміром 18 та 36 мільйонів гривень. Чергова спроба продати відбудеться 19 січня. Якщо ніхто не придбає, повторний аукціон стартуватиме з ціни у 60 мільйонів. Окрім продажу пакету акцій радіозаводу, у 2024 році регіональне відділення планує реалізувати ще кілька державних об'єктів на Рівненщині. Кажуть, продавати є що, адже хочуть не опускати планку, підняту у 2023-му. За його підсумками, Рівненщина на другому місці за кількістю успішно проведених аукціонів.
Туалет замість пам'ятника Леніну. У Рокитному вже декілька місяців не вщухає скандал з тим, що місцевий підприємець виявив бажання облаштувати на центральній площі селища громадську вбиральню. З такою пропозицією він звернувся до місцевої влади та отримав згоду. Але жителі категорично проти цього. Адже там, де за радянських часів був пам'ятник Леніну, тепер може стояти вбиральня. Чому місцева влада погодилася на це, зрозуміти нескладно. Центральна площа в Рокитному знаходиться поруч із залізничним вокзалом. Відтак вбиральня справді потрібна. Адже та, що є на вокзалі, перебуває в аварійному стані, а Укрзалізниця її ремонтувати не хоче. Тож або місцевій владі потрібно за власні кошти її ремонтувати, або погодитися на пропозицію чоловіка. Зрозуміла і мотивація підприємця. Центральна площа доволі ласе місце для бізнесу. Відтак він планує встановити кафе, з боку якого і буде облаштована громадська вбиральня. Та от тільки місцеві жителі виступають проти таких рішень. Стверджують, що для вбиральні можна знайти й інше місце. А от на центральній площі має стояти пам'ятник. Колись тут стояв пам'ятник Леніну. Тепер же активісти хочуть встановити пам'ятник загиблим за Україну. Щоправда, про таке бажання вони не повідомляли ані місцеву владу, ані когось іншого. Кажуть, що чекають закінчення війни. Щоправда, і зараз в Рокитному є стела загиблим. Тільки знаходиться вона не на Майдані, а біля будинку культури. Але цього, очевидно, для місцевих недостатньо. Усі деталі багатомісячного конфлікту у сюжеті Ірини Жуковської.
Кафетерій з громадською вбиральнею, озелененням, місце для відпочинку та фонтан. І головне, без єдиної копійки з місцевого бюджету. Здавалося б, хороша ініціатива, та от жителі Рокитного навпаки вважають ідею безглуздою, що більше охрестили місцеву владу корупціонерами. Історія розгорнулась кілька місяців тому, коли до селищної ради звернувся підприємець із ідеєю облаштувати на ділянці поблизу залізничного вокзалу кафетерій та громадську вбиральню.
Це вхід в кафе головний, це вхід з торця. Тобто людям не потрібно йти проситися до офіціанта, можна я схожу до вбиральні чи ні. Люди собі можуть користуватися.
Підприємець, який хоче реалізувати цей проект, він бере на себе повністю обслуговування туалету. Тобто, так як сьогодні це робиться на мережевих заправках, приблизно раз в годину буде заходити туди черговий хтось там, хто там буде наводити порядок і прибирання. Вбиральні безкоштовні для населення, викачка септику за рахунок підприємця. І саме цікаве, що ми не продаємо цю землю. Ми надаємо, розглядається варіант передачі цієї землі на умовах сервітуту.
Втім, замість схвалення місцева влада отримала шквал критики. Люди не зрозуміли доцільності встановлення туалету в центрі міста. Усі в один голос не підтримують таку ініціативу.
Негативно.
Чому?
А як в центрі вбиральня може бути?
Ну, там буде ж кафе?
Якщо кафе буде, то там не буде туалета, вибачайте.
Вбиральня.
Угу.
Це 100%.
Ось теж є вбиральня, чого вона закрита в Скибі?
В Скибі?
Да.
І тут є вбиральня, в автовокзалі.
А вона для людей закрита. Це негативно ми ставимося, бо це воно.
Не в користь народу.
Ну, там же ж не буде громадської вбиральні, розумієте самі. Там буде тільки кафе. Будуть пускати на перших порах, а далі не буде нічого. У нас таких кафе скрізь, бачите, людей пускають. Ну як пускають?
Якщо ти знаходишся в закладі, то да, якщо ні.
Так. А якщо ні, то все.
Я особисто, моя думка, хто має бажання поставити туалета, там є туалет он, на території ЖД вокзалу, його просто треба відреставрувати.
Зробіть.
Вложити набагато менше коштів, як вложити сюди. В чому проблема, я не розумію.
Головним двигуном протестів є активістка Лариса Таргоній. Жінка розповідає, під час повномасштабного вторгнення втратила сина, тож тепер живе пам'яттю про нього. Дізнавшись про те, що ділянку у центрі селища хочуть надати підприємцю на облаштування громадської вбиральні, неабияк обурилась, бо ж вважає, що у самому серці Рокитного повинен бути пам'ятник загиблим за незалежність України військовослужбовцям.
У майбутньому, звичайно, зараз війна і нема на це кошти, але в майбутньому ми, сім'ї загиблих, сім'ї воюючих воїнів, хочемо бачити тут пам'ятник воїну, захиснику нашому. Щоб наші діти, наші внуки, кожен, хто вийшов з автобуса, з поїзда, проходящі, бачили, що це, і це залишилося на віки. Це щоб залишилося пам'яттю для всіх поколінь, а не туалет, якого можна зробити де-інде, і кафе, яких у нас в Рокитному предостатньо. І каву попити можна в будь-якому місці. Це незвичайно. В шановного є кафе чудове. Я не знаю, чого він так вперся в це місце. Я знаю, звичайно знаємо, ми всі знаємо, чого він вперся в це місце. Золоте місце, золотий майданчик. Але не подивилися про розв'язку. От дивіться, як машини стоять, да? Подивіться, яке болото. То не подумать про те, щоб убрати оце болото.
А робити кафе з туалетом, ви не праві, дорогенькі.
Водночас, як розповідає сам підприємець, який і висловив бажання звести тут кав'ярню, його пропозиція стосовно цієї ділянки була єдиною. Інших до селищної ради не надходило.
Чого там люди ставляються, може, негативно? Перший момент, бо якщо там дивитися риторику у Фейсбуці або будь-що де, там просто повиривали з контексту, і навіть, я впевнений, навіть безпосередньо ви з самим проектом, може, остаточно не були ознайомлені, той, який виставлено на обговорення. Це перший момент. Просто вирвали з контексту якимись карикатурами і тому подібне. Це перший момент. Другий момент, для того ці зупинки, наприклад, і в Рівному, і в інших містах в нас області створені з вбудованими торговими площами, для того, щоб вони були комерційно цікаві, і щоб цей то не треба було заробляти не на туалеті, а вона сама на себе заробить і сама себе утримує, зможе утримувати прилеглу територію в нормальному стані. Це два.
Разом з тим Іван Медловець додає, зважаючи на такий негатив серед місцевих жителів, готовий поступитись та відмовитись від своєї ідеї, якщо на громадському обговоренні жителі громади проголосують проти. До слова, зовсім скоро кожен житель Рокитнівської громади зможе висловитись стосовно цього питання. Чи вдасться активістам відвоювати ділянку у підприємця, ми дізнаємося згодом.
Пристрасті у Костополі. Місцевий суд скасував 28 адміністративних протоколів, складених на виконуючого обов'язки міського голови Давида Дідуха за давністю вчинення злочину. Це викликало обурення у місцевих активістів. Відтак свій протест вони продемонстрували, поклавши вінок під стіни суду у знак того, що адмінпротоколи просто-напросто поховали. І тепер адміністративна відповідальність та відповідний протокол був складений на одного з цих активістів. 28 адмінпротоколів на Давида Дідуха складали через ймовірні корупційні правопорушення протягом 2022-2023 років. І кожен з них розглядався судом. Однак на судових засіданнях Дідух був нечастим гостем і кожного разу повідомляв, що перебуває в службовому відрядженні. Відтак суд справу закрив за строком давності. Така схема уникання відповідальності за адмінпорушення серед посадовців доволі поширена. Саме на такий результат розраховував свого часу і міський голова Рівного Олександр Третяк, коли постійно не з'являвся на судові засідання по своїх адмінпротоколах, посилаючись на службові відрядження. Але у рівненського мера не вийшло, адже його судові процеси були під пильним оком медіа та активістів. А от костопільському очільнику міста вдалося. Щоправда, місцеві активісти не збираються з цим миритися. У непересічній історії протистояння костопільської влади, активістів, а тепер вже і місцевого суду розбиралися наші журналісти.
Вже костопільчани, самий гуманний суд України. Надіюся, що буде скоро суд народний України, а не Іменем України.
Це відео записав громадський активіст Олександр Лада. Він приніс під стіни районного суду Костополя похоронний вінок.
Я б тихенько взяв стрічку і примотав до даної колони вінок. Із словами «Суд іменем України, ви не для України». І все.
Вчинив так активіст після того, як цей суд закрив справу проти ВО міського голови Костополя Давида Дідуха. Нагадаємо, на керівника було складено 28 протоколів щодо ймовірних корупційних дій. На судових засіданнях Давид Дідух був нечастим гостем, щоразу повідомляв суд про службові відрядження. Відтак справу закрили за строком давності. Втім, в Олександра Лади своя термінологія. Каже, справу похоронили, тому й приніс вінок.
Я звертався до поліції, де Державна служба стратегічних розслідувань спрацювала на відміну, прокуратура погодила, передали відповідні документи до суду. А суд це діло тихенько закрив. Я хотів повідомити суддям, що ж не все ж можна хоронити і судові справи, у нас хлопці гинуть, а ми змін ніяких не маємо.
Після такого вчинку Олександром зацікавилася поліція, яку викликали працівники суду. Чоловіка хочуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Вінок правоохоронці вилучили і зберігають як речовий доказ.
В ході реагування на вказане повідомлення було зібрано достатньо матеріалів для складання для вказаної особи адміністративних протоколів. На даний час вказані матеріали знаходяться на розгляді в сектору превенції ВП номер 2 та вказану особу в подальшому буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Для складання адмінпротоколу, розповідає Олександр Лада, із поліції до нього приїжджали. Втім, він із правоохоронцем не спілкувався. На відео, на його думку, дві невстановлені особи зробили безсоромну справу там, де це робити не можна. Відтак він на них написав заяву у поліцію. Чоловікам теж загрожує стаття щодо дрібного хуліганства.
Під'їхали до будови, де я будуюся, пройшлися по території працівник поліції, ще дві невстановлених особи спромоглися трошечки сходити до території моїх сусідів, де зробили випередження, де на камерах це було чітко видно.
Адвокатка Тетяна Бідюк ситуацію називає кумедною, втім каже, що дії громадського активіста під дрібне хуліганство підпадають.
Якщо ми говоримо про вивішення вінка біля будівлі суду, це однозначно порушення спокою тих працівників, які працювали в суді, і можна говорити навіть тиск на цих службовців, оскільки людина мала який намір і переслідувала якусь певну мету. Тому очевидно, що було порушено ці норми моралі і норми поведінки, які визначені в нашому суспільстві.
Громадському активісту загрожує адміністративне покарання у вигляді штрафу від 51 гривні до 119 або громадські чи виправні роботи, або ж навіть арешт до 15 діб. Втім, адвокатка схильна вважати, що все обмежиться штрафом. Справу ще має розглянути суд, відтак остаточне рішення за служителями Феміди.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.